Вітаємо вас на нашому каналі. Понад півтора мільйона гривень коштували колекціонерам лише десять предметів колекціонування. Які саме, дізнаєтесь прямо зараз із рейтингу найдорожчих лотів сайту Віоліті за вересень. Отже, розпочинаємо з лоту, який посів десяту сходинку. Це порцелянова статуетка ручної роботи під назвою «Раннє пробудження» від відомої іспанської компанії «Lladró». За підсумками торгів, вишуканий мистецький витвір колекціонер придбав за тридцять шість тисяч одну гривню. Чи не вперше до нашого рейтингу потрапив лот з розділу «Масштабні моделі». Це рідкісна колекційна модель чотириста дванадцятого «Москвича» масштабом один до сорока трьох зі збереженим оригінальним пакуванням. Переможною стала п'ятдесят п'ята ставка з пропозицією ціни у сорок вісім тисяч гривень. На восьмій сходинці найдорожчий лот розділу «Хорологія» – жіночий наручний годинник від всесвітньо відомого швейцарського бренду «Омега». Годинник з браслетом, виготовлений всередині минулого століття з золота сімсот п'ятдесятої проби, був куплений за шістдесят тисяч гривень. Сьоме місце посіла старовинна ікона Різдво Пресвятої Богородиці, прикрашена розкішними срібними шатами, які були виготовлені у техніці карбування наприкінці вісімнадцятого століття. Торги за образ з зображенням священної події зупинилися на відмітці у шістдесят дев'ять тисяч одна гривня. На шостій сходинці закріпився надзвичайно рідкісний самовар у формі вази, виготовлений всередині дев'ятнадцятого століття з міді з подальшим срібленням на фабриці накладного срібла Василя Дубініна у Петербурзі. Переможна шістдесят четверта ставка принесла продавцю вісімдесят три тисячі триста тридцять чотири гривні. П'яте місце посіла робота народного художника України Михайла Никифоровича Чорного. Велику картину у стилі соцреалізму, на якій митець у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році майстерно зобразив першу ланку трактористів на Поділлі, колекціонер придбав за сто дві тисячі дев'ятсот дванадцять гривень. Найдорожчий лот розділу «Фалеристика» посів четверту сходинку нашого рейтингу. Це найвища радянська нагорода, яка користується найбільшим інтересом серед колекціонерів. За підсумками торгів, орден Леніна з документами був куплений за сто двадцять тисяч гривень. У трійку лідерів увійшов найдорожчий ювелірний виріб з підрозділу «Столове срібло». Неймовірної краси кришталевий графін, оздоблений на початку двадцятого століття сріблом вісімдесят четвертої проби з позолотою та напівкоштовним камінням, був оцінений покупцями у двісті п'ятдесят тисяч одну гривню.
Другу сходинку посіла дуже рідкісна монета. Орт викарбуваний, скоріш за все, у Львові, єдиному великому місті Речі Посполитої, яке у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році під час війни зі Швецією стабільно контролювалось польськими військами Яна Казимира. Переможною стала сто двадцять перша ставка з ціновою пропозицією у триста одну тисячу двісті п'ятдесят п'ять гривень. А найвищу сходинку посіла мрія будь-якого букініста – праця видатного історика Аполлона Скальковського, складена із справжніх документів Запорізького січового архіву «Історія Нової Січі» або «Останнього коша Запорозького». Тритомник тисяча вісімсот сорок шостого року видання у бездоганному стані був куплений за чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.